Стій! А якщо я тобі скажу, що навчатися в двох школах одночасно – це досить реально. Авжеж, зараз ти подумав, що у тебе не буде вільного часу, хобі, друзів і навіть не буде достатньо часу на сон. Але з форматом Kebeta Prime це суцільний міф. Привіт! Я Настя, і я навчаюся у дистанційному форматі в ліцеї Кебета, і я тут, щоб розповісти вам трішки більше про наш формат. Зараз я живу за кордоном і в першу половину дня відвідую місцеву офлайн-школу. Тож моєю головною метою є встигнути абсолютно все за 24 години і інтегрувати в моє повсякденне життя відпочинок. Саме тому, обравши формат Kebeta Prime, я отримала унікальну можливість навчатися тоді, коли у мене дійсно є на це час. Моє навчання в Кебета складається із засвоєння матеріалу за допомогою записів відеоуроків і виконання завдань на їх основі. Звичайно, у кожного з нас можуть виникнути якісь питання, але тоді на допомогу приходять вчителі, з якими завжди є зв'язок через наш зручний мобільний додаток. Якщо ж для того, щоб повною мірою розкрити суть мого питання, вчителю недостатньо написати мені якесь повідомлення, то завжди можна організувати особисту онлайн-консультацію з ним в узгоджений та комфортний для обох час. І навіть з моїм завантаженим графіком мені завжди вдається домовитись з вчителями, бо вони завжди йдуть назустріч. Разом із нашою крутезною School Buddy, яка завжди нам допомагає у вирішенні наших проблем та питань, та просто підтримує нашу мотивацію до навчання на найвищому рівні, мені вдалося комфортно розпланувати свій день. Так-так, ви все правильно почули. У нас немає завжди злого класного керівника. Це більше як наш шкільний друг, порадник та куратор. Також особисто для мене важливим нюансом нашого навчання є те, що вивчення інформатики відбувається за групами. Тобто існує група Python, де вивчають програмування, і існує група База, де вивчають базові знання з інформатики. Тобто тобі не треба вивчати те, що тобі не потрібно, не цікаво, чи ти ще не можеш цього знати і вивчати. Це дуже круто. Мені хотілося б знищити такий собі міф про те, що якщо ти обрав дистанційний формат навчання, то воно буде проходити окремо від однолітків. Незважаючи на те, що моє навчання не проходить наживо з моїми однокласниками, я завжди відчуваю себе частиною нашої величезної та крутезної родини Кебета. Я сподіваюся, що своїм прикладом я надихнула саме тебе приєднатися до нашої команди. Якщо так, то хутчіш спробуй безкоштовне тижневе навчання у форматі Kebeta Prime.